Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. Витриваємо у відносинах з Богом. Знаєте, багато людей зустрічаю, які прагнуть щось робити. Я хочу щось робити для Бога, але не знаю, що там я хочу. Хочу робити, хочу служити, хочу євангелізувати, зціляти хворих. І нічого поганого в цьому хотінні немає. Але, є одне але. Якщо в тебе нема часу на Бога, на відносини з Богом, то служіння тобі не потрібно. Не потрібно. Богу не потрібно твоє служіння. Йому потрібен ти весь, цілковито весь. Всі думки, всі сили твої, щоб ти любив Господа свого всім серцем, всіма думками, всією силою своєю. Це перша заповідь. І якщо нема цієї першої заповіді, то всі інші служіння, всі добрі справи будуть намарно. На жаль, так є. І багато людей хочуть відкупитися просто цим служінням, відкупитися хто грошима, хто якимись добрими справами, хочуть відкупитися від Бога. І це так смішно іноді. І сьогодні хотів би сказати, що якщо в тебе нема часу на читання Слова Божого, на роздуми над Словом Божим, якщо це не є твоєю звичкою, якщо це не є твоїм стилем життя, якщо це не початок твого дня, то про яке служіння ти можеш думати? Про яке служіння? Навіщо тобі служіння, якщо ти не маєш часу на Бога, на відносини, на те, щоб в своє серце впускати Господа, змінювати своє серце, перемінювати своє мислення? Це твоя місія. Поки ти до цього не дійшов, не дійшла, то якесь масштабне служіння, воно буде тільки, знаєте, для того, щоб відкупитися від Бога. Господи, я сьогодні дам 200 євро комусь там, ну, щоб все нормально було. <laughs> Ну, знаю мотиви такі, знаєте, проаналізуйте своє життя. Чи маєш сьогодні час на Бога? Чи діти твої знають, що ти читаєш Біблію? Чи твій чоловік знає, що ти читаєш? Чи твоя жінка знає, що ти маєш час на Бога, маєш час на Слово Боже? Маєш на ці відносини, на цю теплоту, на цю ніжність, про яку ми вчора говорили, що має бути цей час перебування з Богом. Просто бути з Ним, бути в Слові, бути в молитві, в тиші, слухати Господа, слухати, говорити для Бога, говорити Богу не за вчені слова, якісь можна тарабанити навіть молитви цілий день, по всіх канонах, по всіх книжках, 10 помпеянок, але не мати часу на спілкування з живим Богом. Бог – це не там десь далеко, де ти маєш меседж відправив і чекаєш, Боже, коли ти там даш відповідь.
Ні, цей час, Бог живий, кожен час, кожної хвилини твого життя. Ти можеш з ним спілкуватися. І до цього Господь кличе в першу чергу. Все інше також добре, але без цього першого все інше не дасть результату, на жаль. Тому більше тиші, більше Слова Божого. І таким чином прийде служіння само, але воно прийде від Бога, не від твоїх думок, не від твого бажання відкупитися або дослужитися, або вислужити в Господа. Бо це сирітства позиція – служити Богу, щоб щось Бог мені дав взамін. Бог і так тебе любить, Бог тобі і так все дасть, бо ти його син, дочка. Але він прагне тебе тримати в своїх обіймах. Ось це усвідомлення, треба нам дойти до цього усвідомлення, щоб потім все інше було з любові до Бога, а не з того, щоб відкупитися від Бога, бо я хороший, чи начебто хороший, чи можу відкупити свої гріхи, заплатити. Не можеш. Бог тобі тільки може простити їх безкоштовно. Тому служіння – це плід любові, а не, знаєте, спочатку служіння, а потім колись любов дійде. Так воно не буде. Сьогодні візьмемо 7 березня 1985 рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас відновити молитву у ваших сім'ях. Дорогі діти, заохочуйте наймолодших до молитви, і щоб діти йшли на службу Божу. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Каже Марія, <laughs> заохочуйте, заохочуйте дітей, щоб йшли на службу Божу. А діти не люблять ходити на службу Божу, бо там нудно, бо там не зрозуміло, там треба встали, сіли, встали, сіли. Діти не розуміють, що там відбувається на цій службі Божій, і як їх заохотити туди йти. Вони не хочуть реально. Їм краще в футбол пограти, в гаджети посидіти, будуть там плакати, кричати. А як заохотити? Своїм прикладом, звісно. Бо діти завжди будуть вчитися від прикладу. Ти можеш казати дитині тисячу разів, що там весело, що там, розповідати. Але якщо ти приходиш звідти невеселий, якщо ти туди приходиш отакий, відстояв півгодини, ох, нарешті та служба вже закінчилась, бо треба йти по своїх справах. Ні, якщо вони не бачать радості в твоєму пережитті цієї літургії, то вони будуть так само дивитися, що він туди ходить, ну, бо треба йому, або змусили його. І найкраще виховання дітей – це свій приклад. Якщо ти сьогодні слово не читаєш Боже, то твої діти теж його читати не будуть. Вони не будуть мати часу на це. Якщо ти читаєш, то вони захочуть з тобою це читати, розважати, роздумувати. І це найперша місія, яку ти маєш, це В першу чергу, знайти час для Бога, створити його для Слова Божого, мати ці відносини з Богом, навчити цим відносинам свого чоловіка, свою жінку, своїх дітей. Це твоя місія. Перша місія, щоб ти мав ці відносини живі. Всі інші місії, які ти хочеш, які ти, ну, не знаю, там бороздити вселенними міжгалактичних бісів виганяти, ну, територіальних, міжконтинентальних бісів гонити. Це все добре, <laughs> але без цієї іскри, без цієї Божої любові в своєму серці це все намарно буде. Сьогодні закликаю тебе, віднови молитву у своїй сім'ї. Марія каже, віднови цю молитву. Якщо не мав, то почни цю молитву в своїй сім'ї. Дорога дитина, заохочуй наймолодших до молитви, і щоб діти йшли на службу Божу. Щоб діти йшли на службу Божу. Добре, що ти ходиш на службу Божу. І каже Господь, спасешся ти і спасеться весь твій дім. Коли діти будуть бачити твоє життя, наслідки твого спасенного життя. Не заробляння спасіння все життя, бо ти вже є спасений. Ти вже спасений, бо Ісус Христос тебе спас прийшов. Не треба нам тут заробляти спасіння або посаду в Царстві Божому. Бо хтось може думає, що зараз я тут буду працювати багато і зароблю там вищу позицію собі. Каже Ісус, найменший в цьому світі буде найбільший в тому Царстві Небесному. В тому і в цьому, яке тут Царство Небесне є. Бо Царство Боже – це не їжа і не пиття, а стан, стан, який має бути в твоєму серці. Тут вже, сьогодні, зараз. А як цей стан увійти в це Царство Боже? Мати живі відносини з живим Богом. Бо Бог живий і діяльний, а не десь там колись був в тому Слові Божому. Тому важливо Біблію завжди читати до себе, приймати кожне слово до себе. Коли Господь каже фарисеям, то Він каже до тебе. Коли Він каже учням, то Він каже до тебе. Ісус завжди хоче казати до тебе особисто, а не до всіх. Дякую вам, що відповіли на мій заклик, Марія каже. Ну і ми сьогодні дякуємо за таке прекрасне посилання, за це слово, за це виховання. Бо Марія, як, знаєте, матір, хоче нас всіх виховувати, і тому вона присутня на кожній службі Божій, на кожній молитві вервиці. Марія присутня на молитві і заохочує нас наслідувати ці посилання, в яких вона дає і каже: будьте з Богом ближчими, будьте з ним ближчими. Не думайте, що ви заслужите або спасіння якесь заробите. Воно вже дано. Треба його прийняти і бути в цій любові. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.